Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для передпліччя. Це універсальний фітнес-інструмент, призначений для зміцнення пальців, кисті та передпліччя. Завдяки регульованому діапазону опору він адаптується до різних рівнів фізичної підготовки, що робить його придатним як для початківців, так і для професіоналів. Виготовлений з міцного та надійного силікону. Еспандер портативний та простий у використанні, тому ідеально підходить як для тренувань вдома, так і на роботі. Пропонуємо до вашої уваги еластичну мотузку для спорту. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги гідрогелеву плівку. Дана плівка забезпечує м'який та ефективний захист екрану вашого пристрою. Вона підходить для різних моделей iPhone та забезпечує повне покриття. Крім того, вона забезпечує встановлення без бульбашок та ефективно захищає екран від подряпин, відбитків пальців та плям. Покращить захист свого iPhone за допомогою цієї гідрогелевої плівки. Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач світла. Це інтелектуальний пристрій домашньої автоматизації зі скляною панеллю та сенсорними кнопками. Сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла.
Пропонуємо до вашої уваги точила для ножів. Це професійний інструмент для ефективного заточування кухонних ножів. Завдяки автоматичному шліфуванню та регульованій конструкції він задовольняє різноманітні потреби щодо заточування ножів. Точильний камінь забезпечує точність та довговічність. Прилад спрощує процес заточування, забезпечуючи неймовірні результати для різноманітних кухонних ножів. Легко регулюється для різних кутів леза.